Добрий день. Напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів виїзне засідання у Донецькій області, де обговорювалося питання посилення української армії і захист України. Зокрема, обговорювалося питання фортифікаційних споруд, будівництво міцних захисних рубежів, пряма мова Шмигаля. У вступному слові прем'єр сказав, що цього року оборонний ресурс сягає аж суми 1,7 трильйона гривень. Це понад 22% ВВП України. Крім того, прем'єр-міністр зазначив, що інтенсивні роботи, мовиться про інженерно-фортифікаційні роботи, тривають з минулого року. Вже збудовано сотні кілометрів нових укріплень вздовж всієї лінії фронту. І темп будівництва, за інформацією прем'єр-міністра Шмигаля, постійно зростає. Я нагадаю передісторію цих заяв прем'єр-міністра. 28 листопада президент України Зеленський за підсумками проведення ставки Верховного головнокомандувача повідомив, що обговорювали питання фортифікацій у регіонах. І далі пряма мова гаранта. Перше – фортифікація. Значно посилюємо. Були детальні доповіді на всіх рівнях. Є рішення. Має бути повна відповідна робота в громадах. Усе абсолютно деталізовано. Мін і бетону нашій державі точно вистачить. Потрібно більше швидкості та ефективності. І кожен, хто відповідає, має чіткі завдання. Я не випадково так в подробицях зупиняюся на цитатах Верховного Головнокомандувача. Пізніше, шановне товариство, ви зрозумієте, чому я роблю наголос на тому, що все деталізовано. І гарант вимагає одного від президентської гілки підпорядкування – ефективності і швидкості виконання завдань, поставлених перед очільниками військово-цивільних адміністрацій. І варто зауважити, що після наради Кабінет міністрів на позачерговому засіданні 7 грудня виділив понад 788 мільйонів гривень на фортифікаційні укріплення. А вже з початку 2024 року з резервного держбюджету на фортифікації було виділення 20 мільярдів гривень. Додатковий ресурс з інших джерел фінансування становив ще 10,7 мільярда гривень.
Із загальної суми резервного фонду майже 3 мільярда гривень було спрямовано Міноборони і Держспецзв'язку. Але нас з вами буде цікавити фінансування обласних військових адміністрацій, зокрема Запорізької. Так от, Запорізька область 1,3 мільярда гривень. 1,3. Запам'ятайте цю цифру. А тепер я поясню, чому так детально я зупинявся на всіх цих подробицях щодо будівництва фортифікаційних споруд і персональній відповідальності президентської гілки влади. Мовиться про очільників військово-цивільної адміністрації. Запорізька облдержадміністрація з початку 2024 року оголосила низку тендерів на закупівлю фортифікаційних споруд для регіону. Це, відповідно, і так звані зуби дракони, будматеріали для будівництва, саме будівництво взводно-опорних пунктів та інше. Але, як стало відомо, тендери були відмінено з різних причин. Нас буде цікавити два тендери. Тендер на будівництво взводно-опорного пункту і, відповідно, другий тендер – це на придбання 45 тисяч протитанкових пірамідок. Це зуби дракони, шановне товариство. Оці два тендери найбільш на це зацікавлять в моменті ефективності керівництва Запорізької облдержадміністрації. 13 лютого очільник Запорізької ОВА Іван Федоров заявив про те, що тендер щодо закупівлі обладнання на зведення взводного опорного пункту Запорізької області було скасовано. Тобто підтверджує факт скасування тендеру. Але повідомляє про те, що це не означає, що фортифікаційні споруди взагалі не будуть будувати. І далі пряма мова очільника Запорізької військово-цивільної адміністрації. Тендер скасували не через те, що не буде будуватись, а через те, що ворог не має знати, де і в якій кількості буде будуватися. Будівництво фортифікаційних споруд – це пріоритет. Чудовий патріотичний спіч очільника Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації. Виявляється, взводний опорний пункт не будують не тому, що не хочуть будувати, а тому, що ворог не має знати, де він має бути збудований. А тепер подивимося, що ж реально відбувається з цим взводно-опорним пунктом. 15 січня 2024 року через відсутність учасників не відбулися торги щодо придбання будівельних матеріалів для взводно-опорного пункту для оборони неокупованої частини Запорізької області.
За 117 мільйонів гривень планувалося закупити понад 250 різних залізобетонних конструкцій. Товариство, причому вся інформація про взводний опорний пункт і ті потреби, які необхідні, розміщені відповідно на сайті Прозоро. Ми разом з вами заходимо на сайт Прозоро. І що ми бачимо? Взводно-опорний пункт. Оголошення про проведення, інформація про замовників, управління капітального будівництва Запорізької обласної адміністрації. Дата оприлюднення 4 січня 2024 року. А тепер дивимося, що хотіли закупати, що не мав би знати ворог. Плити, листи, стрічки та фольга пов'язані з конструкційними матеріалами. Опис окремої частини або частин предмета закупівлі 64 штуки ВС 1-3 із протикумулятивними екранами. Місце поставки товарів або місце виконання робіт чи надання послуг Україна відповідно до документації. І тепер дивимося, що з цим тендером. Торги відмінено. Причина відміни – відсутність пропозицій. І виникає питання, так ми будемо будувати? Чи ми не будемо будувати? Торги скасовано 15 січня, а 13 лютого, тобто через місяць, очільник обласної військово-цивільної адміністрації виходить і говорить, що у нас все в пріоритеті будівництва оборонних споруд, але ворог, виявляється, не повинен знати, де ми будемо будувати. Бо торги то скасовані, саме тому, напевно, і скасували торги, що ворог під час наступу міг би дізнатися, що темпи інженерно-фортифікаційних споруд в Запорізькій області як мінімум незадовільні. Місяць часу. Товариство, я не випадково цитував гаранта, який вимагав від своїх підлеглих швидкості і ефективності прийняття адміністративних рішень. Місяць. Це прифронтова область, де відповідно окупанти постійно нарощують особовий склад і намагаються в подальшому прорвати українську оборону з метою повної окупації Запорізької області.
А очільник військово-цивільної адміністрації розповідає про те, що тендер скасували не через те, що не будемо будувати, а через те, що ворог не має знати. Ну добре, цей тендер ворог не має знати, взводно-опорний пункт. Ну це ж ми розуміємо, така дрібниця, вона і конче тут таке. Але давайте подивимося, шановне товариство, що ж відбувається з іншими тендерами у Запорізькій області. На початку січня 2024 року було оголошено тендер на суму 88,5 мільйона гривень. Планувалася закупівля 45 тисяч штук загороджувальних бетонних пірамід. Зуби дракона, шановне товариство. Ті самі зуби дракона, які складають основу оборонне укріплення російських окупантів, так звана лінія Суровікіна, які продемонстрували свою ефективність. Так от, 15 січня організували аукціон, на який з'явилися троє учасників. На цей раз все ж таки були учасники аукціону. І запорізьке підприємство «Алд Інжирінг і будівництво» запропонувало найкращу ціну – 72 мільйона гривень. Пропонували за 88,5. Себто економія бюджетних коштів 18 мільйонів. Можемо вітати подібний характер проведення торгів. Але виявляється, замовник, а замовником у нас виступає знов-таки Запорізька обласна військова адміністрація, оголосив про зняття тендера через відсутність фінансування з держбюджету. Товариство, я на початку передачі наводив цифри, які виділені з державного бюджету на зведення інженерно-фортифікаційних споруд Запорізькій області – 1,3 мільярди. Відповідно, після того, як ця інформація пішла у ЗМІ, я оприлюднив її під час виступу в етерах загальнонаціональних телеканалів, загальнонаціонального радіо. Цю ситуацію прокоментував знову очільник Запорізької військово-цивільної адміністрації Федоров. Виявляється, що скасували тендер не тому, що немає відсутність, не через відсутність, перепрошую, фінансування з держбюджету, а відповідно тому, що, на думку Федорова, всі закупівлі для підвищення обороноздатності регіону мають йти в плановому режимі. Так, а в чому проблема тоді, якщо в плановому режимі вони мають йти, то відповідно і фінансування в повному обсязі отримано.
Відповіді на це питання дає Федоров. Дійсно, цей тендер було скасовано. Були інші поважні причини, які, враховуючи підступність ворога, озвучувати не можемо. Знову виявляється підступний ворог. Підступний ворог, товариство, не має знати, де ми будемо будувати взводно-опорний пункт, і, відповідно, його будівництво відкладається на місяць в пік російського наступу, про що, напевне, пан Федоров взагалі не в курсі. І, відповідна закупівля зубів дракону так само не відбувається через підступність ворога. Ворог теж, напевно, має переконатися, що зубів дракону або немає, або немає грошей в бюджеті. І далі Федоров заявляє про те, що завдяки підтримці уряду наша область вже отримала всі необхідні фінансові ресурси. Більше того, мінімум 17,5 видатків з місцевих, районних та обласних бюджетів має бути спрямовані на підтримку Сил оборони України. Це вода водна. Але відповідне питання. 15 лютого, де взводний опорний пункт і де відповідно 45 тисяч штук зубів дракона, конче необхідні для Збройних сил України в моменті створення інженерно-фортифікаційних споруд, глибоко ешелонованої лінії української оборони, ту лінію, об якій зламає зуби російський окупант. І відповіді на це питання немає. Але я думаю, що Офіс президента зацікавить ця передача. Я сподіваюся, і будуть зроблені відповідні кадрові висновки, бо, ще раз підкреслюю, президент наголошує на ефективності і швидкості прийняття адміністративних рішень управлінських. А у нас відбувається те, що 15 січня тендер скасовує, бо немає пропозицій. Уявіть собі, пропозицій немає. Не тому, що ворог підступний, а тільки 13 лютого очільник військово-цивільної адміністрації коментує ці події в етері загальнонаціонального телеканалу. Причому коментує лише після того, як ця ситуація набуває розголосу. А якби не було розголосу, шановне товариство, якби ви не дивилися YouTube-канал Код 4.5.0, якби не було небайдужих українців, які привертають увагу до цих подій, то в мене виникає питання, чи були би взагалі інженерно-фортифікаційні споруди в Запорізькій області? Я звертаюся до правоохоронних органів, спецслужб і Офісу президента України дати правову оцінку діям очільника Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації.
Затягування питання щодо створення інженерно-фортифікаційних споруд на моменті російського наступу є не лише бездіяльністю, а відповідно фактичним, на мою думку, потуранням російським окупантам. А ми разом з вами, шановне товариство, тримаємо цю ситуацію на контроль. Хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, робіть це негайно і підтримуйте діяльність аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», яка відстоює національні інтереси України в моменті викривання от подібних дій і українських можновладців, і проводячи операції на окупованих територіях. А ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.